Давайте подивимось почуття загаданої людини до вас. Загадайте людину, можете проговорити ім'я. Що тут карти показують? Справедливість. Ну, тут почуття кохання, почуття сім'ї якоїсь навіть так. Якщо це не любов у вас, то людина ставиться до вас як до рідної. Якщо це ви загадали за кохану людину, то тут любов однозначно, точно. <laughs> Десятка кубків, дев'ятка кубків, багато, багато приємних емоцій до вас. Ви дуже важлива людина для цієї людини, да, котру ви загадали, тавтологія вийшла. Тут хочеться ніби вам якоїсь допомоги надати цій людині. Да? Хочеться бути у вашому житті, брати якусь активну участь.